У Ватикані сьогодні багато політичних зустрічей. От президент Володимир Зеленський зустрівся з американським лідером Дональдом Трампом. Розмова тривала ну, приблизно п'ятнадцять хвилин у базиліці Святого Петра перед церемонією поховання Папи Римського. Представник Білого дому назвав розмову продуктивною. Президент Володимир Зеленський охарактеризував зустріч з Трампом наступним чином.
Хороша зустріч. Один на один встигли обговорити багато. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе. Володимир Зеленський, президент України.
Володимир Фесенко долучається до нашої бесіди. Це політолог, з яким будемо обговорювати, а взагалі, як ми маємо розцінювати і ці п'ятнадцять хвилин, які стали кардинальними, ну, щонайменше в риториці Дональда Трампа, який в своїй соцмережі написав звинувачення на адресу Путіна, це раз. Далі президент, прем'єрка Італії, яка заявляє, що це суттєве і історичне значення має саме ця п'ятнадцятихвилинна бесіда, коли йдеться про мир. І е, чи є шанс того, що на цих позиціях Дональд Трамп і зупиниться, чи не зміниться знову його риторика?
Ну, з Трампом ніколи не можна покладатися на тривалий ефект, на те, що так от кардинально все зміниться. Але ну, навіть емоційні зміни, риторичні зміни, от ви правильно згадали цей допис, який з'явився саме після зустрічі з Зеленським, він дуже показовий. Якщо порівнювати з тим, що раніше Трамп казав, писав про Путіна, ну, слухайте, це зовсім інші слова. Трамп явно розчарований, Трамп явно незадоволений і поведінкою Путіна, ну і стосовно України оцінки теж змінилися певною мірою. Я думаю, що це зміни, яка якраз відбулися після зустрічі з Зеленським і під впливом зустрічі з Зеленським. Але для того, щоб от ці риторичні емоційні зміни, вони перетворилися і в конкретні політичні дії, потрібні подальші переговорні кроки. Оце важливо. Я думаю, що зараз потрібно спрямувати от цей імпульс, який виникнув в Римі, потрібно спрямувати в негайні, швидкі, конкретні переговорні кроки. Тому треба зараз вже, вже на дипломатичному рівні, на рівні і Міністерства закордонних справ, ну, США, Держдепартаменту, потрібно вже визначати наступні переговорні дії або нові раунди офіційних переговорів з Україною і Росією, тому що давно вже таких переговорів не було, майже місяць.
Або провести нову зустріч. От те, що відклали в Лондоні, те, що не відбулося в Лондоні, все ж таки провести таку зустріч, консолідувати переговорну позицію України, США і Європи. Ну і далі вже Сполученим Штатам, як про це написав Дональд Трамп, він так схиляється до цієї думки, але слова словами, але потрібні дії, потрібно тиснути на Путіна. Ну і я б звернув увагу також і на риторику росіян. І після зустрічі з Уіткоффом і зараз ми не чуємо зараз таких ультиматумів, погроз. Явно вони хочуть все ж таки продовжити переговори з Трампом, і Сполученим Штатам, Штатам варто цим скористатися. Якщо росіяни так зацікавлені в цих переговорах, от саме це треба використати, треба тиснути, посилити тиск на Росію. Не на Україну тиснути, як це було раніше, а тиснути саме на Росію. І тоді, я думаю, що можна досягти вже переговорних результатів саме через цей тиск.
Пане Володимире, я, я вже бачу це у ютубах різних заголовки «Путін дав задню». Ну, тому що ці слова Піскова, та, про те, що там він без попередніх умов готовий розпочинати перемовини, ну, воно, мабуть, так і виглядає на перший погляд. Дав задню. Чи воно просто так співпало із розмовою президента Зеленського з Трампом, хорошою розмовою, і тут, і тут такі слова.
Ну, я думаю, що тут справа не тільки в тому, що це так співпало. Думаю, тут ми ж не знаємо деталі, нюансів, як пройшли переговори Уіткоффа з Путіним. От це якраз проблема, закритість цих переговорів, те, що ми ну, занадто мало знаємо. Якщо по там зустрічі в Парижі, в Лондоні ми трошки пізніше, але все ж таки отримуємо певну інформацію і є матеріал для аналізу, а от ці зустрічі, вони в закритому режимі, і ми, якщо щось вже розуміємо, то пізніше, і то не завжди, і не повною мірою. Але те, що риторика росіян теж змінюється, ну, да, це помітно. І от саме це треба використовувати. Я поки не робив висновків, тому що Кремль діє підступно. Ми це бачили вже неодноразово. І вони можуть гратися от в цю таку мирну, миротворчу риторику, це спеціально для Трампа, а паралельно продовжувати війну. Ми це теж дуже добре знаємо і по нинішній війні, і по тому, що було після Мінських угод. Тому на слово Кремлю вірити не можна. Саме тому, от, якщо Трамп знов замислюється про вторинні санкції, він має жорстко попередити росіян і поставити, от зараз саме росіянам треба ставити жорсткі умови, жорсткі дедлайни, що е, часу немає, е, Ви готові до переговорів без попередніх умов? Це вже дуже добре, тому що раніше вони завжди висували попередні вимоги, умови, що треба зробити Україні, що треба зробити американцям, там скасувати санкції, ну і так далі. Да, зараз, да, ви готові? Да, давайте, от буквально там в понеділок, вівторок треба сідати, є конкретні документи, давайте обговорювати. І перший крок очевидний – це домовлятися про припинення вогню. От саме от цей перший, до цього першого кроку США мають змусити Кремль. От в даному випадку йдеться лише про цілеспрямований політичний і навіть психологічний тиск США на Росію. Я думаю, що зараз шанси для цього є, тому от Трампу зараз не можна зволікати часом. Він дуже любить швидкі результати. От зараз є тло, такий фундамент, ґрунт прийнятний для того, щоб отримати цей результат. Треба тільки натиснути, не чекати, натиснути на Путіна і ну, скажімо так, примусити його до переговорів.
Кого не можна звинувачувати у непослідовності, так це нас. Пане Володимире, вам дякуємо за.
Дякую.